Привіт усім. Е, Ви на каналі Yulch. І сьогодні я хочу перед вами вибачитися, того що я в тому м, прошлому відео вам обіцяла, що я гратиму в дев'яносто дев'ять ночей. Але чомусь у мене оця от програма, завдяки якій я знімаю оце от все, ну, то воно не цей. Коли я заходжу в Roblox, то воно зникає, і я не можу зовсім нічого знімати. Тому я вибачаюсь дуже, ну, я не можу. Так, що тут у нас випало? Ця гра називається The Wolf. Ну, The Wolf, якщо на англійській так. Що ж воно таке? Я не розумію взагалі. М. Так, усе. У мене отакий от вовк. М, Такий у мене закритий, закритий, закритий. Ну, ви самі бачите. Так. Так. Отакий також закритий, бо мені бриліантів не вистачає. Ну, він більш такий дорогий. Так. Так. Е, якщо ви мене не бачите в квадратику, ну, типу камера, то я просто так захотіла. Ви, вирішила зняти без квадратика. Ось отакий класичний у мене відкритий. Класичний. Так, отакий відкритий. І отакий. Типу мексиканський. Бачите, збоку справа написано Mexican Wolf. Так, ну добре, нажимаємо play, будемо вже грати. Перша карта, бо в мене всі інші закриті. Хто також грає в цю гру і в нього відкриті інші карти, не тільки перша, а й якісь інші, то пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Так, ну що, поки воно завантажиться. Так, ось і я. Побігли. Так, що ми з вами робитимемо? Давайте, я навіть не знаю, що. О, якийсь вже інший вовк. Так, добре. Побігли атакувати когось. О, я бачу, бачу, бачу. Ну, це саме легке тут. Далі. Так, раз, два. Та тут взагалі легко. Так, треба когось поскладнішого. О-о-о-о, о, хорош. Так, щось не видно нічого. Якщо вам нічого не видно, вибачайте, ну треба так. Мені треба. О, нарешті. Все, можна далі бігти так. Так.
Угу. Так. Нам треба когось би такого знайти, не отакого легенького, що, дивіться, один раз бух і все. І навіть не помітив, що ти його вбив уже. Когось би поскладніше чи що. О! Я не знаю, хто це. Мені схоже на гієну, але це не гієна. О, да, Fox. Тут написано лисиця зверху. Так. Добре. Побігли далі. Я не знаю навіть. О! О, це отой. Це єнот чи що? О, мені якийсь інший допомагає. Так, дивіться, давайте в тексті напишемо йому thank you. Так. О, і ще одна лисичка. Давайте зразу двох лисичок, вони нам нічого не зроблять. Нас двоє, нас разом. Так. О, ось ще дві. Давайте. Зараз я їх поб'ю зразу. Отак. Я їх вміла гарно атакувати. А на цю ми накинемось. Ой. На цю ми накинемось суперкидком. На оцю от лисицю. Дивіться. Отаким от. Так, бам. Добре. Так, почекайте. Треба написати, я буду допомагає прям. Клас. Так, ну добре. Це баобаб такий у нас жирний. <laughs> Так, ну добре. Куди далі біжимо? Хм. О, а я думала, це. Ну, їх тут немає чого атакувати. Один раз бум і все тут. Дивіться, як він ліг. <laughs> Ну, тут немає. О, це хто? О, вау, да їх тут двоє. А їх тут двоє. Зараз ми отак от зробимо, щоб і у того, і у того життя стало менше. Отак от. Так, пішли. Цікаво, куди ви нам. Хм.